Вітаю всіх! Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними. Вся команда марафону погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас, наших глядачів, надіслати підтримку навіть мінімальну Збройним силам України, волонтерським ініціативам або фондам, що наближають нашу перемогу. Їх перелік ви можете знайти в описі до даного відео, а також на сторінці марафону за ось цим посиланням. Також будемо вам щиро вдячні за лайки до цього відео, підпис на канал Практики, щоб якомога більше людей побачили ці лекції, а також за їхнє поширення. Дякуємо і починаємо лекцію. Тож, сьогодні у нас доволі цікава тема. У всякому разі, я люблю її за певну долю адреналіну, яку вона додає у життя кожного піар-фахівця і, звичайно, за велику долю пишання собою, коли задачу все ж таки вдається вирішити вчасно та на свою користь. Отже, говоримо про інформаційні атаки і план розмови побудуємо таким чином. Спочатку я розповім вам, як відбувається атака і з ким вона може трапитись. Потім наведу приклади інформаційної атаки, тобто за яким саме сценарієм вона відбувається. У третій частині дам докладний алгоритм дій на той випадок, коли інформаційна атака вже почалась. А після цього окреслю превентивні заходи, які дозволяють, так би мовити, підстілити соломки та більш-менш впевнено проходити через кризи такого роду. І почнемо з того, що ми з вами живемо у епоху постправди та фейків. Я думаю, ви це добре знаєте. Факт-чекінг не робимо не тільки ми, пересічні громадяни, але, на жаль, і більшість журналістів, тому будь-яка новина, особливо з емоційним заголовком, поширюється зі швидкістю світла.
Окрім цього, сьогодні є інформаційні площадки, які створювались саме для того, аби заробляти гроші на інформації, тому заплатити за розміщення новини, аби її побачила вся Україна, взагалі не проблема, а потім поширити цю новину армією ботів у соцмережах інколи ще легше, ніж заплатити за саму новину. Отже, хто може стати так званою жертвою інформаційної атаки? По-перше, це, звичайно, великі бізнеси. Навколо будь-якого з них ви завжди побачите охочих побудувати свою репутацію за рахунок когось більш великого. І це легко зробити, адже ніхто з нас не святий і на сонці є плями. А великі бізнеси до того ж мають гроші, тому здебільшого інформаційна атака на великий бізнес – це така собі спроба шантажу з надією заробити. Але щастить у лапках на інформаційні атаки не тільки великим гравцям ринку, час від часу прилітає і тим, хто взагалі на це не очікував. У мене, власне, був кейс, до мене звернулася невелика експедиторська компанія, яка взагалі ніколи не займалася власним піаром і навіть у страшному сні уявити не могла, що стане учасником подібних подій. Але раптом виявилася замішаною у скандалі національного рівня. Тобто вони в буквальному розумінні прокинулися вранці відомими на всю країну. І, як ви розумієте, то був не той випадок, коли, знаєте, можна сказати, чорний піар також піар, бо насправді це був великий такий звездець, адже за добу в інформаційному полі з'явилося понад сто негативних новин з їхньою згадкою. Програма з розслідуваннями присвячена особисто їм на добре відомому каналі, ролики в YouTube і просто незліченні пости в соцмережах, які поширювались, ну, десь зі швидкістю триста штук на годину. Тобто ситуація, яку великий бізнес переніс би, ну, просто як неприємно, скажімо так, і їм загрожувало повним знищенням, бо, по-перше, вони не розуміли, що їм треба робити, а по-друге, із-за свого невеликого розміру вони були не настільки незамінні для своїх партнерів, а співпрацювали вони саме з великим бізнесом, котрий, побачивши такий шторм у інформаційному полі, просто вирішив, що йому дешевше і морально, і репутаційно, і матеріально просто а, розірвати контракт. Тож, якщо підсумувати першу частину, то Висновок такий: жертвою інформаційної атаки стають великі бізнеси, коли є реальний привід для такої атаки і коли його немає, але є бажання у певних людей зробити собі репутацію за чужий рахунок. І малий та середній бізнес, вони можуть опинятися у центрі чужого скандалу як інструмент, та коли за рахунок інформаційної атаки конкуренти бажають позбутися їх з ринку. Ну і не помітити інформаційну атаку неможливо, бо інформація з'являється просто з космічною швидкістю на всіх площадках майже одночасно або з дуже маленькими перервами та все одно виглядає як система. Тепер стосовно механіки інформаційної атаки, як правило, цей сценарій виглядає наступним чином. Першу новину публікує у себе в соцмережах який-небудь, ну, скажімо так, небайдужий експерт. Його пост є підґрунтям для більш поважних медіа, аби зробити новину з поправкою на те, що це не їх бачення, а як вважає такий-то Іван Іванов умовний. Тобто це думка, яка немовбито не потребує факт-чекінгу. Першоджерелом також можуть бути і так звані мусорні сайти, але у них дуже низький рівень довіри, тому ними користуються не часто для розміщення першої новини, але їх все ж таки можуть використовувати як інструмент розповсюдження інформації. Наступний крок у цьому сценарії – це соцмережі і розповсюдження ботами або у ботів на сторінках, або в регіональних пабліках та в коментарях на сторінках лідерів думок та громадських діячів. Далі, залежно від теми, генерація відеоконтенту. У програмах розслідуваннях, на YouTube-каналах громадських активістів і знов з розповсюдженням всього цього у соцмережах. Ну і якщо у такої атаки є відносно великий бюджет, ще один крок – це організація мітингів. Вони дають, по-перше, яскраву емоційну картинку та є таким собі наступним інформприводом. Всю цю картину завжди гарно видно у системі моніторингу ЗМІ. Тож перейдемо до третьої частини, що робити під час інформаційної атаки. Хочу сказати, що у будь-якій кризовій ситуації найважливіше, що у нас є, це час. Точніше, це те, чого у нас немає, особливо у випадку з інформаційною атакою, бо Той, хто нас атакує, він апріорі на кілька кроків попереду та має чітко прописаний сценарій. З огляду на все це, нам важливо діяти максимально оперативно, тому перше, нам потрібно зібрати антикризову команду. Як правило, вона складається з юриста, піар-фахівця, служби безпеки та керівників саме тих підрозділів, чиї дані та інформація можуть бути необхідними вам для вирішення питання. Завдання антикризової команди, по-перше, розібратися, з чим та з ким ви маєте справу, як ви дієте тут і зараз, що саме ви кажете і які свої позиції вам важливо убезпечити насамперед. Тобто це можуть бути клієнти, контракти, співробітники, партнери та інші стейкхолдери, яких вам важливо сповістити про реальний стан справ та заспокоїти їх. Другий крок – нам потрібно підключити агенцію з моніторингу ЗМІ та соціальних мереж. Це будуть ваші фахівці, які вивантажуватимуть вам усі матеріали зі згадкою вашої компанії, і вони будуть робити це миттєво, тобто саме у той час, коли вийшла новина, вона буде з'являтися у вас у чат-боті. Це є сенс робити миттєво саме у пік атаки, а як тільки вона трошки сходить на нівець, надалі можна вигружати новини кожну одну-дві години. Це дозволить вам оперативно реагувати на всі нові новини та розсилати вашу позицію саме у ті ЗМІ, де вийшла новина про вас. Після цього складаємо позицію компанії щодо питання, в якому вас звинувачують. Розсилаєте у всі ЗМІ, в яких вийшли матеріали про вас, з проханням або зняти цей матеріал взагалі, бо він не відповідає дійсності, або з проханням додати вашу позицію до новини і висвітлити ситуацію з урахуванням думки всіх сторін. Тут важливо сказати, що ця позиція компанії повинна бути неемоційною, дуже стриманою і враховувати саме фактаж. Також цю позицію потрібно розмістити на всіх ресурсах компанії, тобто власний сайт, сторінки у соцмережах, дружні вам ЗМІ, сторінки лояльних партнерів та навіть особисті сторінки ваших друзів. Якщо ви маєте справу з масштабною компанією проти вас, розмір вашої відповіді має бути порівняний з атакою, тому при необхідності можна навіть ставити пости з вашою позицією на рекламне просування з націленням на ті аудиторії, яким важливо почути ваше повідомлення. За потреби також можна записати відеозвернення сі і о компанії. Воно вже може бути дещо більш емоційно забарвленим, ніж позиція для ЗМІ, та важливо, щоб воно містило в собі послання про те, що ви маєте намір відстоювати своє добре ім'я та репутацію. Після цього потрібно буде скласти такий собі к'ю енд ей, тобто питання-відповідь про те, що відбувається для ваших співробітників, тому що їм, напевно, будуть ставити питання про це, і вони повинні знати, що саме їм потрібно відповідати. Наступний крок – складаємо юридичне спростування та вимогу про зняття недостовірної інформації для першоджерела неправдивої новини. Бо дуже часто ЗМІ кажуть, що так, ми готові видалити цю новину, але якщо це зробить перше джерело. Я маю сказати, що, як показує практика, не завжди цей інструмент працює, ЗМІ не завжди реагують, але все ж таки з погляду громадської думки наша готовність відстоювати своє чесне ім'я саме в правовому полі завжди має позитивну репутаційну вагу, тому в суд з цією історією теж краще йти. І п'ятий крок – це робота в соцмережах, тобто дуже добре підключити агентство з роботи з коментарями у соціальних мережах. І саме в коментарях відстоювати свою позицію, висвітлювати факти та важливі для вас моменти. І ще три речі, на яких я хочу загострити увагу і про які важливо пам'ятати. Коли ми пірнаємо в умови війни, нам дуже важливо тримати на увазі ряд додаткових потенційних ризиків. Перше, не всі наші опоненти обмежуються інформаційною атакою. Метою такої кампанії може бути не лише ваша зіпсована репутація, а й усунення вас з ринку назавжди. Тому варто враховувати наступні кроки своїх конкурентів, які можуть полягати в тому, аби організувати різноманітні перевірки, блокувати вашу роботу та підключати інші адмінресурси. Тобто ваше завдання все це прорахувати і убезпечити себе заздалегідь. Друге, важливо відстежити момент, коли хвиля інформаційної атаки починає сходити на нівець і не підігрівати її власними силами. До війни будь-яка новина жила в інформаційному просторі в середньому три доби. Сьогодні вона живе ще менше. Після цього часу відбувається таке автоматичне перемикання уваги, тому ваше завдання вчасно замовчати. І третє, коли перший шок від того, що сталося, йде, і ми починаємо розуміти, хто, чому і навіщо це організував, часто включаються злість та азарт. І я добре розумію, що це дуже природні почуття, але їх також у цей час дуже важливо взяти під контроль, бо бажання помститися і завдати удару у відповідь, воно вимагає часу, матеріальних та людських ресурсів, плюс воно тягне за собою підігрів теми в інформаційному полі. Тому на цьому етапі ми маємо чесно відповісти собі на запитання, чи можемо ми зараз дозволити собі продовження цієї війни і наскільки вона є ефективною для нашого бізнесу. Ну і нарешті четверта частина моєї розповіді – це превентивні заходи. На жаль, прогнозувати можна не все, але все ж таки можна. Тому дуже гарна звичка – це робити карту ризиків. Ви робите її одразу на весь рік. Ви позначаєте у цьому документі, які теми для вашого бізнесу можуть стати ризиковими. Тобто ви детально прописуєте місяць, коли це може відбутися, хто може стати ініціатором, які аудиторії можуть бути задіяні у цьому, і як ви саме плануєте на це реагувати, якщо це дійсно станеться. Другий напрям – це все ж таки системна робота з комунікаціями власної компанії, бо ваша цільова аудиторія повинна на системному рівні знати про вас якомога більше позитивного. Це ваш фундамент у будь-якій кризі, і я з цього приводу завжди згадую гарний приклад з інформаційною атакою на відомі б'юті-салони G-Bar. Вона сталася десь два роки тому, і дівчата-власниці стали таким дуже гарним прикладом того, що інформаційну атаку можна нівелювати за рахунок добровільної підтримки лояльних клієнтів, яких у G-Bar виявилось у сотні разів більше, ніж на це очікували конкуренти, що ініціювали цю атаку. Тож системний піар та грамотний маркетинг – це завжди ваш надійний щит. Ну і третя гарна звичка – заручатися підтримкою з боку професіональних асоціацій та бізнес-спільнот. Я неодноразово бачила, як вони виступають єдиним фронтом на підтримку одного зі своїх учасників, що опинився мішенню атаки.
Більш того, ви можете не просто долучитися до однієї з асоціацій, ви можете стати засновником власної і використовувати її не тільки у разі інформаційних атак, а взагалі як інструмент для вирішення питань бізнесу, і можна сказати, що саме для цього вони і створюються. В цілому ж, я вам щиро бажаю ніколи не ставати мішенню інформаційної атаки. Це, звичайно, адреналінова пригода, але наслідки все одно неприємні. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Ну і, звичайно, нагадую про донати, бо це наразі найголовніше. Дякую.